Відеоматеріали, коли був обшук, як ви оцінюєте, чи не було якихось порушень, ну, методи взагалі співробітників НАБУ, якщо ви його бачили?
Ви знаєте, я можу говорити тільки не про процесуальні порушення, тому що мені здається, що з моїх вуст аналіз процесуальних порушень, якщо вони були чи не були, або наявність таких порушень, може розцінювати буде як вплив на майбутніх суддів, які будуть розглядати ці справи. Ми жодним чином не хочемо впливати ані на НАБУ, ані на суддів, які потім будуть розглядати. І взагалі моя заява пов'язана з тим, що при таких діях було дотримано честь і гідність будь-якої людини, не тільки судді. А сама суддівська спільнота зацікавлена саме в тому, щоб при таких діях було дотримано процесуальні норми. Оскільки, якщо такі процесуальні норми не будуть дотримані, то в майбутньому жодний доказ, який не буде зібраний з порушенням процесуальних норм, він не буде доказом належним, не зможе бути суддею прийнятий на підтвердження вини. І що може бути далі? Що відео є, а доказів нема. І чи не буде це слідством того, що потім ця особа не буде притягнута до кримінальної відповідальності? А ми хочемо, щоб все ж таки наші судді, які порушують закони, які ганьбять нас, нормальних суддів, все ж таки притягувались до відповідальності і самою судовою системою, і судова система не звинувачувалась в тому, що потім ухвалює виправдовні вироки в зв'язку з відсутністю доказів або в зв'язку з порушенням їх зібрання.
Скажіть, будь ласка, чи достатньо, на вашу думку, у НАБУ матеріалів для зняття неприкосновенності, недоторканності?
Я думаю, що це питання не до мене. Зараз йде якраз розгляд цього питання в Верховній Раді. Якщо достатньо матеріалів, то Верховна Рада має проголосувати. Але з огляду на те, що голова Верховного суду все ж таки звернувся до Верховної Ради з поданням про зняття недоторканності судді, то я думаю, що таких матеріалів достатньо.
І чи буде це прецедентом, на вашу думку, якщо це станеться?
Ну, я не думаю, що це прецедент в повному розумінні, тому що недоторканність суддів знімалась неодноразово і спокійно до цього часу, і судді протягом всього існування судової системи притягувались до кримінальної відповідальності, в тому числі за і зловживання службовим становищем, і за неправосудне рішення, і за те, що отримують хабарі, і таким чином вже знімалась недоторканність. Я думаю, сподіваюся, що і цього разу парламент зніме таку недоторканність.
Спасибі, все.